Доброго раночку. Який красивий ранок. От на терасі стою. Просто бомба. Сьогодні по Uber поспілкуємося. Ось таке небо. Ах, красота. Всім гарного перегляду. Будемо сьогодні спілкуватися, уберити. Окей, я вже зайшов на зміну. Бачите, внизу ви на лінії, пошук поїздок. Починаємо уберити. Так виглядає карта Uber. Так що гарного вам перегляду. Мені гарних замовлень. Ось бачите, друзі, це мій район, яке, ще раз повторюся, неймовірне небо. Багато снігу. Але цього тижня у нас аномалія. Канадці ще такого не бачили. Плюс 5 буде плюс 4 наступного тижня. Це просто, просто щось неймовірне. Я не знаю навіть, що таке стається, що така аномалія. Так що, от замовлення прийшло на 5 доларів. Вам зараз не видно, зараз я його беру. І 4 кілометри їхати. Таке непогане замовлення, я вам скажу. Все, що рівно 1 долару, не менше, воно нормальне. Тоді вигідно їхати. Погнали. Окей. Беремо свою напарницю по роботі Дашу. Це хоч зараз Uber, але все рівно Uber не дає сумки. У мене є така гарна сумочка з DoorDash, яка мені дуже сильно допомагає. Отже, забрали ми замовлення. Знову ж таки з Макдональдса. Що я хотів сказати вам, друзі, що я рекомендую, от ви підете на Uber чи на DoorDash, це тільки під заробіток. Але от, наприклад, на Kijiji чи на Marketplace, чи на Амазоні ви можете собі замовити величезну сумку, там порядку 30 доларів, така як у мене є дордашівська. Чому я це рекомендую? Тому що ви собі зможете, от, наприклад, бувають рідко замовлення піца і великі сайзи, і ви розумієте, що на початку, коли в мене була дордашівська безкоштовна сумка, що вони присилають, оця стандартна маленька, вона просто мені не Підходила в таких моментах, мені приходилося відмовляти замовлення, тому що мені просто казали в піцеріях, в деяких, що, на жаль, відміняйте замовлення, тому що ми вам не віддамо піцу, вона великого сайзу, у вас сумка не помістить її, а просто піцу в руках нести, ніхто це не дозволить, такі солідні заклади. Так що оце така маленька рекомендація. Не пожалійте, купіть собі якусь сумку деліверську любої фірми, ніхто на це не звертає уваги, чи ви, от, наприклад, маєте Uberську, чи Skip, чи DoorDash, а самі уберете з сумкою DoorDash, так як я, ніхто на це увагу не звертає. Головне, щоб у вас був якийсь нормальний сайз, щоб воно вас рятувало в таких моментах, коли є замовлення. Бо буває дуже часто на Uber і на DoorDash дають зразу 2-3 замовлення. Якщо вони якісь великі, повірте, ви не вмістите їх в свою маленьку сумку повноцінно. І навіть клієнти, дуже багато хто ставиться до цього дуже так негативно, якщо ви отак просто це несете в руках і віддаєте йому не сумки. Людина розуміє, що її їжа холодна. Просто треба з розумінням ставитися і з максимальним професіоналізмом. Навіть що це підзаробіток, але це хороший підзаробіток в деякий час. І можна хороші гроші підзаробити на Uber чи DoorDash, чи Skip, але на ньому, на жаль, зараз реєстрація закрита нових працівників на DoorDash. На даний момент, мені здається, що теж закрито, тільки Uber. Я маю два додатка, Uber і DoorDash. По ситуації. Буває, заходжу на два зразу і дивлюся, де скорше замовлення пройде. Так можна сказати, я просто експериментую і стараюся максимально день зробити продуктивний, коли я йду підзаробляти якісь кошти. Отак, такі маленькі поради, але вони досить дієві. Завжди будьте привітними з клієнтами, завжди усміхайтеся. Це дуже-дуже впливає на ваш рейтинг, на оцінки, які люди ставлять. Все залежить від вашої привітливості, від вашої такої швидкої доставки людині. Це все залежить. Так що все в ваших руках. І потрібно розуміти, що є дуже багато людей, хто Uber, дордашить, і якщо вам не подобається, ви не хочете, нічого страшного не станеться. Ні одній компанії, чи Uber, чи DoorDash не стане гірше, що ви підете з неї і більше не будете підзаробляти. Якось так. А всім бажаю далі перегляду цікавого, беріть чаюху і давайте будемо дивитися, що сьогодні мені вийшло заробити. Друзі, розуміння того, скільки в нас опадів снігу вже відбулося. І це ще така цього року зима не сувора. Це от згрібають. Дивіться, скільки купи поробили. Так що, отакі то реаліті. Можна кататися на санках. Що ще нам пропонує Uber Eats? Він має дуже багато постійних всяких акцій. От сьогодні проходить якраз акція з таких 4 пакети по 5 поїздок. Кожна 5 поїздок, які ти виконуєш, доставки їди, получаєш додатково 15 доларів, таких 4 пакетика, типу в загальному ти маєш 60 доларів. Я вже це виконав. Також на даний момент проходить до 16 лютого акція. Я не знаю, хтось зареєструється, можливо, не буде такої акції, можливо, це для діючих, не знаю. Але 80 поїздок, доставок, це 410 доларів ви получаєте гарантовано додатково. 130 поїздок, ну, за місяць, це 710 доларів. От я зараз виконую до 16 лютого 80 поїздок. Хочу забрати тих 400 доларів, бо я розумію, що я працюю з понеділка по п'ятницю, і я, скоріш всього, не потягну 130 замовлень в місяць за тої ситуації, яка в мене є, що в мене є основна робота, що я працюю full-time, і я не можу просто, це дуже тяжко буде мені витягнути. Я не впевнений просто, що мені хватить часу все витягнути. Отже, тому що бувають такі моменти, що дуже багато замовлень, а бувають такі моменти, що їх практично взагалі немає. Так що якось ось так.
Ми сьогодні поуберили, не було часу більше нічого записувати. Дякую за перегляд цього відео. Ставимо вподобайки, підписуємося. Слава Україні, друзі!